Ми сьогодні провели позапланове засідання виконавчого комітету. Перше питання, яке ми розглядали, це скоригування тарифів на водопостачання, водовідведення в зв'язку з тим, що Славутський водоканал провів тендерну закупівлю електроенергії і вартість склала шість гривень десять копійок. Тарифів у нас було п'ять гривень вісімнадцять копійок. Тому у нас скориговані тарифи. Я попросив би з розумінням віднестися всіх споживачів, славутчан до цього питання, для того, щоб ми не заводили підприємство в банкрутство, для того, щоб ми мали можливість і розрахуватися ще за ті борги, які наразі існують підприємством. І надіюся, що це дасть можливість підприємству стабільно працювати, надавати якісні цілодобові послуги. Але прошу також, у нас біля трьох з половиною мільйонів є заборгованість, дебіторської заборгованості споживачів. Прошу її також закрити для того, щоб ми розрахувалися по тих боргах, які є, в тому числі є рішення суду, значить, за заборгованість, яку вони не змогли ще погасити до сьо-, до сьогоднішнього часу. Друге питання – це покращення роботи ЦНАПу. Ми через грант виграли обладнання, яке наразі вже отримано, устанавлюємо його. Це для можливості отримувати послуги по, е, посвідченнях водійських, там номера і так далі. Це теж покращить роботу для наших жителів. Наразі дуже важливе питання, дуже складне питання – це забезпечення електроенергії. Ми також хочемо, щоб і уряд, в першу чергу, і Укренерго дав максимально об'єктивну інформацію, чому така ситуація, тому що три на шість – це дуже не то, що складно, це надзвичайно сьогодні складно працювати всім, всім закладам без ви-, без виключення, і сьогодні ж садочки, як організувати роботу, і школам, як організувати роботу. Але ми усвідомлюємо, що це наслідок війни, але все ж таки для нас конче, конче важливо, щоб ми розуміли, чому така ситуація, чому в одних регіонах, в других регіонах, сьогодні в інших містах, якщо вона краща ситуація, чому краще? Для того, щоб не було зловживань, для того, щоб люди не спекулювали і щоб ми мали можливість розуміти, що нам робити. Я надіюся, що ми відповідь отримаємо, надіємося, що ми сьогодні спроможні будемо організувати роботу належним чином і все, все буде Україна.